Далі про ситуацію на фронті детальніше будемо говорити з Назаром Волошиним, речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітаю вас в ефірі марафону. Тож, як ви прокоментуєте оце перекидання військ із Запорізького напрямку на Донецький?
Доброго дня, студія, доброго дня всім глядачам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну, щодо коментарів Інституту вивчення війни я коментувати не буду, однак скажу так, що ситуація на нашому східному фронті наступна. В зоні нашої відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» наразі спекотні гарячі напрямки – це Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Обстановка відносно загострилась, тривають важкі бої, проте контрольована силами оборони. Ворог намагається захопити стратегічну ініціативу та прорвати лінію фронту і зосередив деякі свої основні зусилля на декількох напрямках, створивши певну значну перевагу в силах та засобах. Окупанти активно атакують по всій лінії фронту, а на деяких напрямках мають певні тактичні успіхи. Однак відбувається динамічна зміна саме обстановки. Щодо... Алло, алло, мене
Так,
Так, ми, так,
чутно?
ми чуємо, чуємо, слухаємо вас уважно.
ми вас слухаємо.
Зв'язок під, підпропав. Ну, мета ворожої армії російської – це одна – досягти певної мети, це вийти на адміністративні кордони саме Донецької і Луганської областей. І ворог користується перевагою як в живій силі й техніці, вони ведуть штурмові дії, прагнучи якраз прорватися по всій лінії бойового зіткнення, а не на окремих ділянках. Однак наші сили оборони продовжують активні операції, наносять значні втрати окупаційним військам, як в живій силі й техніці, та виснажують противника по всій лінії фронту. Зокрема, що стосується того, що ворог десь на якихось напрямках намагається перекидати свої підрозділи і свої зусилля, то скажу так, що, на, наприклад, на одному із напрямків, це Лиманський чи Куп'янський, то ворог дещо там е, при, призупинив свої активні бойові дії і дещо, можливо, і перегруповується, і перекидає з одного напрямку на інших свої підрозділи, підрозділи для того, щоб і доукомплектуватись, і ті підрозділи, які наші військовослужбовці їх розбили, щоб доукомплектувати своїми військовими.
Скажіть, будь ласка, от кілька днів тому ви заявляли про, говорили про ситуацію в Очеретиному. Яка там ситуація зараз, чи щось змінилося?
Ну, щодо Очеретину, ситуація така, що наразі ворогу вдалося прорватися і закріпитися в цьому населеному пункті. Частина ж його перебуває, одна частина перебуває під його під контролем ворога, в якій противник знаходиться частині, належить під, знаходиться під нашим вогневим контролем. Збройні сили і сили оборони вживають всіх заходів, щоб вибити ворога звідти. Там наразі тривають важкі бої, і Збройні сили контролюють цю ситуацію. Ворог також, щоб розвинути певний тактичний успіх в цьому районі і прорвати нашу оборону, задіяв на цьому напрямку до чотирьох бригад Російської Федерації. З нашого ж боку також вживаються заходи, щоб стабілізувати обстановку на цьому напрямку, зокрема повернення контролю над Очеретиним і над іншими населеними пунктами. Цією метою були введені додаткові сили і засоби з резерву.
Угу. Дякуємо дуже за ваш коментар. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на фронті у зоні відповідальності цього угруповання.